Козирожки мої любі, давайте подивимося, який тиждень буде саме для вас. Основна подія тижня та порада, професійна діяльність та фінанси і особисті стосунки для сімейних козирогів і для самотніх. Ну що ж, козироги, основна подія тижня – це вихід із складної, заплутаної або навіть для когось і небезпечної ситуації. Це відновлення спокою та самовладання. Період стресу залишається позаду і зараз все поступово почне налагоджуватися. Паж мечів радить вам на майбутнє зробити висновки з цієї ситуації, логічно її проаналізувати, щоб запобігти проблем надалі. Професійна діяльність, керівництво підкине вам важливе доручення і дасть вам шанс проявити себе. Від того, як ви справитеся з цим завданням, залежить ваше майбутнє на поточній роботі. За арканом сім пентаклів є ймовірність збільшення заробітної плати. Тож, можливо, це пов'язано з вашим цим завданням. Фінансовий стан в загальному стабільний, грошей вистачає не тільки на хліб, але й на масло та ікру. І я не про кабачкову ікру, хоча зараз і сезон. Особисті стосунки. У сімейних козирогів в стосунках все спокійно та зрозуміло. Ви завжди можете покластися на цього партнера. І стабільність у вашому союзі стоїть на даний час на першому місці. А хто не має ще відносин, у вас період самотності триває. Але зверніть увагу на свої минулі стосунки. Можливо, оглядаючись на якісь розчарування з минулого, ви думаєте, що так буде завжди. Це не так. Зробіть висновки, поміркуйте, якими рисами е, повинен володіти ваш партнер. І вперед на пошуки свого нового кохання.